М'язи гомілки самі витривалі м'язи в нашому тілі. І саме ці м'язи дуже часто страждають від постійної ходьби, від постійного стояння, від постійного сидіння. Так? І дуже часто саме в цих зонах відбуваються судоми. Що ж потрібно зробити, щоб облегшити весь цей біль в нижній частині ніг? Нам потрібно правильно розтягувати. І зараз я вам покажу, як це зробити. Не забудьте підписатись та спробувати саме цей вид стретчингу та написати в коментарях, як ваші відчуття. Нам потрібно стати біля стіни і опертися на неї руками. Далі одну ногу, яку ми будемо розтягувати, поставити назад, другу ногу поставити вперед і зігнути в коліні. Далі задню ногу ми випрямляємо в коліні, не допускайте згинання в колінному суглобі, і ваша вся стопа повинна стояти на полу. І далі ми притискаємось до нашої стіни, таким чином розтягуючи задню поверхність нашої гомілки і утворюючи ось таку лінію. В такому положенні стоїмо 30 секунд і міняємо нашу ногу на іншу. І робимо те ж саме. Так робимо по 3-4 підходи на кожну ногу, і ви відчуєте значне полегшення в ваших м'язах.